Безкоштовні I T-курси для ветеранів. Дім воїна сприяє військовослужбовцям, що повернулися з війни, у працевлаштуванні. Адже нині чимало бійців повертаються додому і через поранення іноді не можуть повернутись до колишньої роботи.
Зараз е, заведено казати, що після війни тисячі військових почнуть повертатися додому і е, буде проблема з працевлаштуванням. Е, Військові повертаються вже додому, хтось після, е, хтось через поранення, хтось по стану здоров'я чи якихось інших поважних причин. Тому ми вже думаємо про це працевлаштування.
Працівники Дому воїна домовились про співпрацю із фахівцем у сфері інтернет-маркетингу, зокрема пошукової оптимізації сайтів. Онлайн-курси пропонують комплексну системну підготовку професіоналів, які відповідають вимогам міжнародних та вітчизняних I T-компаній.
Перевага цього навчання, що там немає обмежень по віку, немає обмеження по статі чи якихось фізичних вадах ветерана. Будь-хто, хто бажає навчитися, може взяти участь в тих, в тих, в цих курсах. Ці курси будуть відбуватися онлайн, і хтось, можливо, почне працювати в чомусь новому у сфері ай ті.
Більш детальну інформацію можна дізнатись, звернувшись в комунальний заклад «Дім воїна». Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.